Всім привіт, друзі! Ось я колись робив індикатор розряду у дві тисячі сімнадцятому році. Я його знайшов і знайшов його схему. Він мені дуже подобається, як він працює, працює він ідеально. Ось його сама схема, він зібраний на ка те триста п'ятнадцять на ен пе ен транзисторах. Це обратні транзистори. Як бачимо, працює він ідеально. Коли ми під-, підвищуємо напругу, у нас вимикається світлодіод, а коли ми зниз-, знижуємо напругу, у нас світлодіод вмикається. Ось така в нього схема. Зібраний він у нас на, на двох транзисторах. Ось таку плату я від-, витравлював. Ну, а ось я плату вже вит-, вит-, вицарапував я, е, за, за допомогою сила. Тому що світла в нас немає на даний момент. Тому довелося вицарапати нашу плату силом. Та ось так я вже її вже спаяв. Узяв мосфета від старої відеокарти, також ось зробив йому полігон із міді, щоб був в якості радіатора. Ось так. Та узяв транзистори A десять п'ятнадцять та A сімсот тридцять вісім від комп'ютера. Як бачимо, на, на, на транзисторах так і написано. На тому написано A десять п'ятнадцять. Також взяв ось такий резистор на чотири цілих сім кілоома для того, щоб можна було регулювати наш поріг, коли спрацює у нас, скажімо так, індикатор розряду. Як бачимо, все працює. Е, світ-, за, світ-, за світлодіодом повторює наша лампа розжарювання. Тут потрібно було брати обов'язково пе ен пе транзистори, тому що на ен пе ен транзисторах робило би навпаки. Ті за-, загоралася б лампа тільки тоді, коли наш світлодіод тух. А так все працює добре. Чому я так вирішив? Тому що, скажімо так, е, ен пе ен польових транзисторів в мене є, а пе ен пе польових транзисторів в мене просто їх немає. Тому було вирішено взяти пе ен пе транзистори, спа-, спаяти нову схему вже на пе ен пе транзисторах, для того, щоб можна було керувати польовим транзистором. Ось так. Як бачимо, все в нас працює. Можна виставляти на будь-який поріг, який вам потрібен, і при напрузі, думаю, що навіть сорок вольт буде тримати, тому що я вже перевіряв, що тридцять вольт тримає спокійно, нічого не, не нагрівається, все добре і все у нас тут працює. Також, як я замітив, що польовий транзистор взагалі не нагрівається навіть при струмі до трьох амперів.
Дуже, дуже гар-, гарний транзистор польовий. Ну ось наша сама схема, як бачимо, зліва у нас на N P N транзисторах зібрано, а справа у нас на P N P транзисторах зібрано. Це все діло. Як ви зрозуміли, на обратних транзисторах та прямих. Ми зібрали на прямих транзисторах, це P N P транзистори. Також тут я взяв оці два кілоома резистор, його краще поставити регулюючим. Ось так. Можна поставити на чотири і сім кілоома або десять, десять кілоомів, як захочете. Ось як бачимо, зліва у нас схема N P N транзистори обратні, а справа P N P транзистори прямі. Ось така схема, що зліва вона у нас працювати не буде, тому що буде працювати вона у нас навпаки. Коли індикатор розряду буде тухнути, то у нас буде засвітлюватись, е, лампа. А ось якщо справа на P N P транзисторах, коли у нас буде індикатор тухнути розряду, то у нас і лампа також буде тухнути. Тому що польовий транзистор буде працювати разом із нашим світлодіодом індикатора. Також хоч ось взяв червоний світлодіод, хочу поставити сюди червоний світлодіод, тому що я з самого початку поставив жовтий світлодіод на нашу саму плату. Ось я все його сюди вже встановив, то заклеїв термоклеєм, як бачимо. Все добре тримається. Далі я дуже гарна річ транзистор-тестер, тому що коли поставив та не перевірив, де в нас анод та катод, у нас і сам тестер транзистор все нам показує. Як бачимо, зліва у нас буде анод, а справа катод. Так, ну що, далі припаюємо на, на сам світлодіод до нашої плати розряду. Перевіряємо нашу напругу на наших акумуляторах, під'єднуємо наш зарядний блок живлення. Зараз будемо перевіряти. Як бачимо, я ввімкнув наш блок зарядний і у нас потух світлодіод. Тепер можемо регулювати поріг за допомогою регулюючого резистора. Як бачимо, поріг у нас працює і навантаження на блоку живлення у нас також показується. Далі узяв я ось такий резистор на десять кілоомів. Це такий резистор, який цей резистор не простий, а багатообертовий. Тому він такий і чіткий. Можна дуже чітко виставити наш поріг за допомогою такого резистора. Як бачимо, я ось його кручу, у нас збільшується опір та зменшується опір, якщо покрутити в іншу сторону.
Значить, він у нас працює. Ось я поставив тут діода сотки, для того, щоб наш індикатор не працював тоді, коли у нас сідає акумулятор, а працював, а працював тільки тоді, коли ми під'єднуємо наш сам блок живлення. Не блок живлення, а блок зарядки. Також хочу ось розмотати, показати вам сам наш резистор багатообертовий на десять кілоом. Я вже його тут все виставив. Параметри на дванадцять і сорок вольта у нас вимикається зарядка. Ось наша сама плата сюди дуже добре пішла розряду. Ось наша сама плата Б М С, яка у нас не хоче працювати від перезаряду. Тому я вирішив це компенсувати ось таким способом. Ну а далі я це все діло збираю. Збирається він у нас на двох саморізах. Також саморізи у нас закриваються кришками під кислотні банки. І таким чином нас, нам кажеться, що у нас акумулятор повністю цілий. Але це не так. Ось якось так це все діло виглядає. Також, ось, як бачимо, тут у нас індикатор є. Я також цей індикатор поставив сам саморобний. Зараз знайду схему цього індикатора. Індикатор дуже проста тут схема на одному транзисторі на двохкольоровому світодіоді з общим катодом. Ось ця схема, як, як можете бачити. У нас тут задіяний шунт на три і дев'ять Ома, нуль п'ять Ом можна ставити. За допомогою цього шунта у нас і вимірюється сила струму і поріг, коли у нас буде перемикатися на наші самі кольори у нашому світлодіоді. Зараз я покажу вам, скільки в мене напруги виходить із цього блоку живлення. У мене виходить із нього дев'ятнадцять вольтів постійної напруги. Далі все-таки я вирішив розібрати наш сам акумулятор, тому що хочу показати мультиметром, як у нас іде сам процес заряду акумулятора, щоб ви це все могли побачити на свої власні очі. Під'єднав до нашого, до нашої плати Б М С плюс та мінус від мультиметра дроти, щупи та виставив на ньому двадцять вольт постійної напруги.
Під'єдную наш, наш сам зарядний пристрій, як бачимо, нас вибиває, тому що у нас акумулятори заряджені. Зараз їх спробую посадити за допомогою лампочки розжарювання на дванадцять вольт п'ять ватів. Як бачимо, трішки посадила, але все рівно. Вимкнув, мигнуло і вимкнулось. Під'єднав лампу на п'ять хвилин. Як бачимо, все рівно у нас не виходить. Це навіть дуже добре, тому що акумулятори дуже в гарному стані. Все-таки я вирішив ще раз увімкнути і не прогадав. Нарешті у нас запустилася наша зарядка, і як бачимо, миттєво вона у нас і вимкнулась. Але ми побачили, що напруга на, на мультиметрі зростала. Все працює. Далі я не буду е, розряджати акумулятори, тому що немає сенсу. Я думаю, що ви побачили, що воно працює. Далі збираємо на сам акумулятор. Ось так. Також на основі цих схем можна зробити саморобний Б М С. Там десь буде примірно десять транзисторів, чотири польових транзисторів, ну хай три польових транзисторів мосфетів. Як бачимо, мигнуло все і вибило. Працює. Так, ну а ось вся сама схема нашого самого всього пристрою. Також хочу показати вам сам у нас блок живлення. Як бачимо, блок живлення у нас на двісті двадцять, на двісті тридцять вольтів. чотирнадцять вольтів написано, але на ньому дев'ятнадцять вольтів. Також, як бачимо, я його розбив молотком обережно по краях, стукав молотком. І розібрав, потім як розібрав, вставив туди свою схему та заклеїв клеєм.
Так, ну ось як бачимо, тут у нас лампа висить на нашій самій стелі. Іде дріт до нашого акумулятора, ось цього, що ми з вами йому замінили акумулятори та зробили
Автомат при зарядці. Вмикаю його. Як бачимо, у нас тут є світло. Про цю штуку я не буду говорити дуже багато, тому що про це вже в мене є відео на каналі, як його зробити. Просто показую для тих, хто ще не бачив. Ось так. Вимикаю.